Друзі, всім привіт! І це друга частина ловлі на голваль. На голваль. Голавль. Якщо що, не звертайте увагу на другі звуки, бо я зараз в гостях. Коротше, щоб зловити на голваля, для початку ми маємо зайти в магаз, там, ну, у вас має бути там вже все снаряження, якщо ви з самого початку починаєте. Але ви не зможете ловити тоді. Беремо спочатку білого черв'я, купляємо. Далі заходимо на карту Sand озеро. Там, де пише голваль і уголь. Е, от чого ви не можете з самого початку ловити, ну, бо вона коштує десь десять тисяч. Короче, заходимо. Я тут вже граю довго. У мене не взломка. Е, вот. Зайшли ми, значить, на нашу карту. Далі е, йдемо вот сюди. Відходимо. Е, зразу перечіпляємо на нашого білого хробака. Шукаємо його. От. Білий хробак. Далі сюди йдемо е, і кидаємо приблизно десь от е, відраження дерева починається тут в воді, і кидаємо на нього. От. І пробуємо ловити головля. Зразу виставляємо глибину на самий мінімум, ну, то есть е, на самий верх. Вот тут, тут підсік на щось. От, можете вот тут це побачити, на самий верх його беремо. Чекаємо, поки нас клюне. Вот клює. Лом, лом, лом. Ну, щось таке величке. Може карпик, може ще щось. Я не знаю, ну що це. Ну, щось нехиленьке, нехиленьке таке. Сюди давай, быстренько. Все, підсаком. І дивимося, що ми. Карпик. Ну, один кілограм хай буде. Далі закидаємо туди саме. Можна ще прикормити його, звісно, якщо ви захочете. Але я не знаю. Може, зараз прикормимо. Ще щось є. Опа, опа, щось величеньке таке. Може, вже й голову. Голов. Знов карп. Коротше, сідаємо на лодочку. На моторну нашу. Ну, або на просту з веслами. Люба підійде. Так, розвертаємося сюди. А, далі беремо цей вот. А, куди-то сюди кидаємо.
Прикормку закидаємо. Я вже не хочу проехолочувати, ну бо воно має зараз ще туди припливти само. Не буду вже ехолотом світити. М, От там вже є якісь покльовочки. Є по... Покльовка, покльовка. Нормально, щось взяло, щось взяло. Щось таке нехиленьке взяло, гарненьке. Ну, сюди, сюди, сюди. Карасик, певно, що? Да, карась один кілограм. А, так, тому що зараз ще раз піду на прикормочку. Сюди. Бульк. А далі беремо ехолот. Сюди. А, тут окунь у нас. Головень. три кілограма. Нам туди треба. три кілограми головень, це нормально, я вам так скажу. Я ловив вже на три кілограма. І це мощна прям риба. Надіюсь, що я зараз... Ні, це не він, це не він стопудов. Це карась якийсь. Да? Гутера. Фігня, быстро туди саме закидаємо. І чекаємо покльовочок. Чекаємо, чекаємо, щось нас взагалі не клює. Оп, тільки сказав, що нас так клює, і зразу почало клювати. От, а оце вже може бути головень. Голавль. Оп, оп, тянем, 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 тянем. Сюди, сюди. Щось він подальше від нас іде. А ну, быстренько сюди. Щось мощне, щось мощне. Опа. Да, голавль два кілограма. Ну, піде. Я вже перед цим ловив. Е, вроді сьогодні, да, сьогодні, коротше, години три тому. От зловив, коротше, та вон, от, головель три кілограма і амурчика ще тут зловив на цій локації. Коротше, клює тут добре, я вам скажу. Головель е, це теж нормальна риба. От я на нього зараз знімаю багато відео. Це вже друга частина, якщо ви пам'ятаєте по відео поначалу. Е, і дивіться ще першу частину, я її е, скину в описанні. В описі. Або заходьте на мій канал і е, це. Або пишіть, пишіть в YouTube Міньйонус Голавль частина перша або друга. Там вже як хочете. Е, вот. Коротше, ще зараз половимо пару головалів. І беріком, беріком будемо вже закінчувати, певно, що нашу серію. Оп, що? Що у нас? Ну, щось слабеньке.
Карасик. А, густера вже. Коротше, бажаю вам ловити таких самих е, голвалів. Навіть більше на п'ять кілограм, на десять ловіть. Коротше, бажаю вам е, хорошого кльову і щоб ви заробили багато грошей. Ну, а з вами був Міньйонус і всім пока-пока.